Сівалка вже в транспортному положенні, тож скоро будемо їхати в поле, сіятися, настраювати норму висіва під сою. Зачепили сівалка навісна, зараз покажу навіску.
Согласен, вони
Ось все вже зачеплено, трактор вже гудить, готовий на всі. Прокручуємо колесо. Клієнт хоче 15 зернин на метр, ми поставили відділення варіатора на 35. Дві заглушки відкрили на дві заглушки на відділення відкрили на друге. Зараз будемо рахувати.
Це і нормально вам скажу, сипе.
Рахуємо зернини.
Так що то може трохи проїдемо, подивимося тоді на ту, це який у нас другий ти дивився, да?